Світла нема, не хочу чіпати зарядні станції. Одна і так підключена до інтернету і до від мухобойки від комарів. От тут від сонця прямо заряджається один павербанк, другий павербанк. Цю пилюці, правда, не звертати увагу. І три лампочки. Лампочки немає вже до чого заміряти. Павербанк маємо один, два ампера дев'ять вольт, другий дев'ять вольт один ампер майже там. І плюс лампочки. Три штуки. Я б ще четверту підключив, але вже не хочу там ті кабеля розпихати. Це всього тих два блочка, два прикурювача. Два блочка від прикурювача і два, і два гнізда прикурювача. Хочу додати, на ста підписчиках буде розіграна оця лямпочка. Лампочка, лампусечка. Ось така вона, ось така китайська лампочка файненька. Мікро ю ес бі, звісно же. Ще не Type-C. Звичайна, дешева, але халявна лампочка. Вона коштує десь сімдесят гривень. Я ними користуюсь, в мене таких багато. Вам всього-навсього, ну, дешево, але вам нічого не потрібно робити. Просто цикнути, підписатись. Підписуєтеся, буде сто підписчиків. сто чоловік підпишеться. Я скажу, коли їх буде сто. Напишете собі там коментарі, хто буде в стані писати коментар. І я з тих, хто напише коментарі, рандомно виберу людину, сам оплачу пересилочку, і людина отримує лампочку на халяву. І в наступному кожна сотня наступна підписчиків буде отримувати якийсь розіграш. Тобто на сотні, на двох, на двох сотнях, на трьох сотнях і так далі. Буду щось думати. Так що підписуємося.